Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Воїн Андрій Михайліцький посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Як працює фабрика Святого Миколая при Золочівському монастирі Вознесіння чину святого Василія Великого. У Бродах через переохолодження чоловік опинився в лікарні. Мешканця Золочівщини підозрюють у багаторічному ґвалтуванні його малолітньої племінниці. Як волонтери та благодійники з Німеччини підтримують Україну. У Золочівському районі згорів легковий автомобіль. ДТП. Травмована 19-річна жителька Золочівського району. Ми запитали, що ви робите, коли немає світла. На пожежі в житловому будинку виявлено загиблу жінку. На дорозі Львів-Тернопіль сталася смертельна ДТП. У селищі Олесько згоріла сауна. У Золочівському районі сталося ДТП. Якби не варварське вторгнення Росії в Україну, сьогодні могло б виповнитися 50 років Андрію Михайліцькому із села Сасів, що на Золочівщині. Воїн загинув у квітні 2022 року, обороняючи Україну від кровожерливого російського окупанта. Указом президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, Андрій Михайліцький посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Світла пам'ять і вічна шана герою. Свято наближається. На території монастиря Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа отців Василян у місті Золочеві кипить робота. Тут працює фабрика Святого Миколая. Волонтерами тут працюють учасники молодіжної спільноти школи християнського аніматора.
Вже понад 10 років школа християнського аніматора допомагає фабриці Святого Миколая сортувати подаруночки для діток Золочівського району.
Ми бачимо, як цікаво все це відбувається. Скажіть, як виникла ідея так цікаво організувати роботу?
Навіть не пам'ятаю, як виникла ідея, просто з кожним роком більше досвіду, і ми собі придумали такий мураший <laughs> цикл роботи, і нам воно підійшло.
Ми з аніматорами щороку допомагаємо Миколаю. Це в нас така фабрика Святого Миколая, і ми дуже раді допомагати Миколаю. І ось ми складаємо пакунки.
Про аніматора я дізналася ще у малому віці. І ось вік мені дозволив прийти стати аніматором, а не дитиною у таборі. Про цю традицію, щоб зав'язувати подарунки на Миколая, я ще не знала. І ось сьогодні, коли я прийшла, то нам пані Люда сказала, що ми будемо це робити. І ось ми якраз взялись за роботу. І надіюся, що ми будемо Що тим діткам, яким ми це дамо, ці подарунки, вони будуть дуже раді і вдячні.
Зараз ми збираємо подаруночки для дітей, щоб зробити їм свято, такий малесенький презентик. Ось. Тому ось так от допомагаємо Миколаю таким чином.
5 грудня о 13:45 до рятувальників надійшло повідомлення про те, що в хірургічне відділення Бродівської центральної міської лікарні з діагнозом переохолодження поступив чоловік 1989 року народження. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Потерпілий є жителем міста Броди Золочівського району. За даними медиків, стан потерпілого середнього ступеня важкості. Рятувальники звертаються до населення із закликом бути обачними при перебуванні на вулиці, повідомляє Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Існує декілька простих правил, виконання яких дозволить уникнути переохолодження та обмороження при сильному холоді. Носіть вільний одяг, це сприяє нормальній циркуляції крові. Тісне взуття, відсутність устілки, брудні шкарпетки можуть створювати передумови обмороження. Не виходьте на мороз без рукавичок та шарфу. У вітряну погоду відкриті ділянки тіла змащуйте спеціальним кремом. Якщо проводите цілий день на вулиці, заходьте кожні півгодини-годину в тепле приміщення. Не вживайте алкоголь, аби зігрітися, так як алкоголь сприяє розширенню судин та призводить до втрати тепла, а це викликає швидке замерзання. За процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури 38-річному жителю Золочівщини повідомлено про підозру у вчиненні зґвалтування особи, яка не досягла 14 років. Частина 4 статті 152 Кримінального кодексу України. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на Львівську обласну прокуратуру. За даними слідства, в період із 2014 по 2019 роки підозрюваний, проживаючи разом зі своєю племінницею, неодноразово ґвалтував дитину. Через свій вік дівчинка не могла чинити опір та боялась розказати близьким про дії дядька. Після позбавлення матері дівчинки батьківських прав її було влаштовано до дитячого будинку, проживаючи у якому дівчинка наважилась розповісти правоохоронцям, що роками зазнавала сексуального насильства у своєму домі. За клопотанням прокурора суд обрав підозрюваному найсуворіший запобіжний захід – тримання під вартою без можливості внесення застави. Досудове розслідування здійснюють слідчі Золочівського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області, інформує відділ інформаційної політики Львівської обласної прокуратури.
Світ підтримує Україну у цей важкий час. Друзі-волонтери з Німеччини привозять допомогу, яку золочівські волонтери відправляють військовим та потребуючим.
На вулиці непогода, а у вас кипить робота. Розкажіть про це, будь ласка.
Це відбувається кожного місяця. Наші друзі з Німеччини передають, збирають там допомогу, роблять різні акції, самотужки, бізнесмени, між звичайними людьми. Копійка до копієчки, ті євро потім вони зареєструвалися на військовому сайті і вони зі знижками купляють все, що ми просимо по запитах військових. І це вже сьогодні 11-та поїздка. Я в Золочеві не зустрічала таких людей з-за кордону, які привозять 11-й раз кожен місяць з березня. Вони привозять нам, тобто навіть два рази було за місяць, що вони привезли нам допомогу. І ось сьогодні я бачу, що кушетки медичні, медичне обладнання, ультразвуків декілька ми відправили на передову, дорогі апарати, медицина, харчі, військова амуніція, тобто від берців, все, що ми відправляємо на передову вже на протязі війни, це практично їхня допомога. Це святі люди, це наші ангели-охоронці, нашого Золочева, наших військових.
Яку допомогу надаєте зараз Україні?
What kind of help do you make to Ukraine now?
Oh, we bring a lot of humanitarians and we bring clothes, food, hygienic products and a lot of clothes, sleeping bags, shoes and a lot of things for the guys on the front line and for the people who need help.
We look and try to imagine what do you need when war is and when you have no electricity and something, and we maybe we bring everything you need.
Yes, yeah, yes.
Вони привозять багато гуманітарної допомоги, такої як одяг, взуття, термоодяг, все для хлопців на передовій саме, для них такого роду. Вони привозять медичне обладнання, вони стараються зрозуміти, що потрібно людям під час війни, і привозити саме таке, як потрібно. Тобто там, ну, все, що може знадобитися під час війни. Тобто і одяг зимовий, їжа, консервована їжа, тобто такого роду те, що може зберігатися і може пригодитися якраз в таких умовах.
8 грудня 2022 року о 10:35 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу легкового автомобіля за адресою село Куткір по вулиці Привокзальна, 4 Золочівського району. Вогнем знищено легковий автомобіль ВАЗ-2107. Пожежу ліквідовано о 11:02. Виїжджали 14 ДПРЧ міста Буськ, інформує Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Через обстріли Росією енергосистеми в Україні є відключення світла. Кореспонденти ЗОЛОЧІВ.НЕТ запитали у людей, що вони роблять, коли вимикають світло. Про що розповідали люди, дивіться у відео.
Скажіть, будь ласка, як проводите вільний час, коли вимикають світло?
Вдома Звичайно, з користю. Чоловік підключив мені світло до акумулятора, готую їсти і читаю книжки. Зараз читаю про княгиню Ольгу. Хочу знати, як її внук хрестив Київську Русь.
Коли вимикають світло, я вже звиклий до цієї ситуації, і в мене, можна сказати, ніяких проблем не виникає, тому що є деякі пристрої, які я передбачливо застосував, і в якійсь мірі світло в мене в тих місцях, де я знаходжусь, воно є, дозволяє мені читати, працювати, учитися і думати над нинішнім і майбутнім.
Читаємо. Біля фонарика.
Біля фонарика читаємо мобілку, перевертаємо, дивимося, що робиться на сході.
Коли вимикають світло, беру ліхтарик, читаю або щось роблю, готую їсти. Ну, при ліхтарику, не при свічках, бо свічка заслабо. Але можна жити, вже звикли.
Ні, в нас не виключають світло, ми маємо акумулятори і так спасаємося, як можемо. Так.
Я малюю. Я малюю. Я граю з братом молодшим. Все.
Знаєте, ми переселенці, живемо в гуртожитку, тому нам не дуже весело. Мені просто нічого сказати.
А чим освітлюєте кімнату?
Свічками, ліхтариком.
Скажіть, будь ласка, як проводити час, коли вимикають світло?
Є можливість більше провести з дітьми, з сім'єю, спілкування. Так як у нас такий сучасний світ, і ми більше проводимо часу в гаджетах, комп'ютерах, в соціальних мережах, то, напевно, є час якраз повернутися до нашого найріднішого і найціннішого – це сім'я, діти, родина.
На Львівщині водій в'їхав у відбійник, його 19-річна дочка травмована. Поліцейські встановлюють обставини події. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію Львівської області. Дорожньо-транспортна пригода сталася 5 грудня близько 7 години на автодорозі сполученням Миколаїв-Бібрка у селі Фійна Львівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Фіат Добло», 43-річний житель Золочівського району, не впорався з керуванням, в'їхав за межі проїжджої частини та зіткнувся з бетонною перешкодою. Внаслідок ДТП пасажирка автомобіля, 19-річна жителька Золочівського району, отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована. За фактом слідчі відділу поліції номер 2 Львівського районного управління поліції номер 1 відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Проводиться досудове розслідування, правоохоронці встановлюють обставини події, інформує поліція Львівської області. Будьте обережні на дорогах. 10 грудня о 3:07 До служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у селі Грабова Золочівського району. Пожежа виникла в дерев'яному житловому будинку, критому бляхою розміром 12 на 8 метрів. До місця виклику виїхали рятувальники 14-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Буськ. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику з вікон будинку вибивався чорний густий дим. Під час проведення розвідки місця пожежі в будинку в одній з кімнат було виявлено загиблу жінку. Загиблою виявилась власниця будинку, жінка 1943 року народження. О 3:47 пожежу ліквідували. Внаслідок пожежі вогонь знищив речі домашнього вжитку площею 3 квадратних метри та пошкодив стіни площею 4 метри квадратних. До ліквідації пожежі залучили 5 чоловік особового складу та 5 одиниць спецтехніки, інформують рятувальники. Причини та обставини виникнення пожежі встановлюються. 9 грудня о 19:47 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу у селищі Олесько на вулиці Замкова Золочівського району. Пожежа виникла в дерев'яній сауні, критій металочерепицею розміром 7 на 5 метрів. До місця виклику виїхали рятувальники 44-го державного пожежно-рятувального поста селища Олесько та 14-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Буськ. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику сауна була повністю охоплена вогнем. Існувала загроза перекидання вогню на поруч розташовані будівлі. О 20:32 вогнеборці локалізували пожежу та о 20:40 ліквідували. Внаслідок пожежі вогонь знищив сауну. Завдяки оперативним та злагодженим діям вогнеборців вдалося запобігти розповсюдженню пожежі та врятувати від вогню дві поруч розташовані будівлі. До ліквідації пожежі залучили 7 чоловік особового складу та 2 одиниці спецтехніки. Причини та обставини виникнення пожежі встановлюються, інформують рятувальники Золочівського району. 9 грудня о 5:36 до рятувальників надійшло повідомлення про те, що поблизу села Гаї Золочівського району на автодорозі Броди-Тернопіль відбулося зіткнення вантажного автомобіля та легкового автомобіля «Peugeot 3008». Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмовано водія легкового автомобіля 1977 року народження, якого із травмами різного ступеня важкості госпіталізовано у Бродівську центральну міську лікарню. Пасажирка від госпіталізації відмовилась. Пожежно-рятувальним відділенням за допомогою гідравлічних інструментів проводились роботи по деблокуванню потерпілого водія та транспортуванню його за допомогою нош до автомобіля швидкої допомоги. Також рятувальниками було відключено акумуляторну батарею. До ліквідації наслідків дорожньо-транспортної пригоди було залучено 4 рятувальників та 1 одиницю спецтехніки. Йдеться у повідомленні рятувальників Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Львівській області. Причини та обставини події встановлюють правоохоронці. На Львівщині внаслідок автозіткнення загинув водій «Ланоса». Поліцейські встановлюють обставини. Про це повідомляє кореспондент «Золочів.нет» з посиланням на поліцію Львівської області.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 5 грудня близько 15 години на автодорозі Львів-Тернопіль в межах села Словіта Львівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, зіткнулись автомобіль ЗАЗ «Ланос» під керуванням 26-річного мешканця району та мікроавтобус «Рено Мастер», за кермом якого перебував житель Тернополя віком 28 років. Внаслідок наїзду водій легковика отримав травми, від яких помер на місці події. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Проводиться розслідування, правоохоронці встановлюють обставини події, інформує поліція Львівської області. Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!